Друзі, всім привіт! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду! Іспанія готує до передачі Збройним силам України засоби протиповітряної оборони та бронетранспортери. Повідомляється, що протягом серпня Міністерство оборони та Збройні сили Іспанії підготували зброю та техніку для України. У списку понад 1000 артилерійських боєприпасів. Снаряди будуть відправлені у співпраці з країною-союзником. Вони будуть доставлені у вересні. Також Україні будуть передані гусеничні БТР М113, які пройшли капітальний ремонт. Раніше повідомлялося про 20 одиниць. Іспанія підготувала повну батарею протиповітряної оборони та ракети до неї. У червні заявлялося про ЗРК «Шора» та «Спайт». Країна також запропонувала провести навчання українських військових з експлуатації та обслуговування цієї зброї. Іспанія також координує дії з країною-союзницею щодо підготовки українських військових іспанськими інструкторами. У Міністерстві оборони Сполучених Штатів Америки вважають, що Збройні сили України в найближчі роки поступово повністю перейдуть на стандарти та озброєння НАТО. Про це заявив заступник міністра оборони Сполучених Штатів з політичних питань. Також він наголосив, що за останні місяці понад 50 країн надали Україні військову допомогу. Відповідаючи на запитання, коли Україна буде повністю інтегрована в систему озброєнь стандартів НАТО і зможе відмовитися від радянської зброї, він сказав: «Я не виключаю, що через роки Україна все ще використовуватиме ті системи та боєприпаси, які вона виробляє. Однак я очікую, що протягом 3 років Україна поступово перейде на стандарти Альянсу». Сполучені Штати адаптували високошвидкісні протирадіолокаційні ракети «Харм» для винищувачів МіГ-29. Заступник голови Пентагону Колін Каль повідомив, що українці останніми тижнями з великим успіхом використовують ракети «Харм». Американські ракети не були призначені для того, щоб їх використовувати на радянських винищувачах. Як зазначили у Міністерстві оборони Сполучених Штатів Америки, ми надали українцям деякі ракети «Харм», і ми адаптували ці ракети, щоб вони могли стріляти з МіГ-29. 8 серпня у Міністерстві оборони Сполучених Штатів підтвердили, що надали повітряним силам Збройних сил України протирадіолокаційні ракети. Ця ракета здатна наводитись на високочастотні РЛС, менш вразлива до традиційних видів перешкод типу вимкнення РЛС при виявленні запуску ракети. Ракета «Харм» обчислює розташування цілі і здатна її уразити, навіть якщо РЛС була вимкнена. Останні модифікації призначені для ураження РЛС зі зміною робочих частот.
Норвегія та Велика Британія домовились відносно постачання до Збройних сил України мікродрона ПД-100 Black Hornet від компанії FLIR, який має дійсно фантастичні можливості, але не за рахунок ударного застосування чи здатності бачити на десятки кілометрів, а через те, що це один з найменших розвідувальних дронів у світі, який можливо просто покласти у кишеню. Справа в тому, що вага Black Hornet всього 32 грами, але він має одразу дві оптичні камери та навіть тепловізор. Фактично, мікродрон був створений для того, щоб у кожному відділенні були власні очі у повітрі. Також саме цей дрон призначений для встановлення на розвідувальні машини та може автоматично запускатися з їх борту. За таких розмірів та оснащення, яке часом не можуть дозволити собі і БПЛА значно вищого класу. Дрон знаходиться у повітрі 25 хвилин, має радіус дії до 2 км, а стандартною висотою польоту є від 10 до 30 метрів. Вартість комплексу з двох дронів, пульту управління та зарядної станції становить від 40 тисяч доларів. Благодійники придбали для військових України 12 безпілотників «Фурія». Безпілотники передала українська благодійна організація «Фонд Віктора Пінчука». Фонд Віктора Пінчука передав українським військовим безпілотні комплекси розвідки та коригування вогню «Фурія». 12 безпілотних літальних апаратів оснащені камерами та наземними пунктами управління і обробки інформації. За нормальних метеоумов кожен літак здатен перебувати в небі до 3 годин, а оперативний радіус безпілотника досягає у 50 кілометрів. Ці безпілотники виконуватимуть свою місію навіть при сильному вітрі до 15 метрів на секунду. Завдяки моніторам оператор може стежити за геоінформаційною системою з прив'язкою координати GPS позицій літака. Другий монітор призначений для ведення спостереження крізь оптичну камеру, зображення передається в режимі дійсного часу. Авіаційний загін канадських військ на Близькому Сході передислокується до Великої Британії. Транспортна авіація Канади буде доставляти військову допомогу, яка призначена Україні. Міністерство національної оборони Канади назвало передислокацію двох транспортних літаків, також пов'язаного з ними екіпажу наземної підтримки, необхідним у світлі поточних зусиль щодо постачання Україні зброї та боєприпасів. Як сказав командувач штабу оборони Канади, ми консолідували в Шотландії наш тактичний авіаційний загін, щоб мати можливість надавати потужну підтримку Україні в Європі. Запорізька атомна електростанція знову виробляє електроенергію в українську мережу. Один із зупинених у четвер енергоблоків Запорізької атомної електростанції під'єднано до енергомережі і наразі триває набір потужності. Про це повідомила прес-служба «Енергоатома». Сьогодні енергоблок було під'єднано до мережі. Зауважень до роботи обладнання і системи безпеки немає.
На порталі «Дія» після бета-тесту стала доступною послуга автоматичної реєстрації товариства з обмеженою відповідальністю. Про це повідомила прес-служба Міністерства цифрової трансформації. Аби зареєструвати ФОП через портал «Дія», необхідно авторизуватися на порталі «Дія» та обрати послугу, заповнити заяву на реєстрацію ТОВ, вказати необхідні дані, підписати заяву електронним підписом. Після цього система автоматично сформує та надішле вашу заяву на реєстрацію ТОВ. Якщо вона відповідає всім умовам, ТОВ буде зареєстровано автоматично. Міністр нагадав, що послугу реєстрації ТОВ із держреєстратором запустили ще в жовтні 2020 року. Відтоді нею скористалися приблизно 13 тисяч українців. Зараз прибирають держреєстратора з процесу, щоб зекономити час. Завдяки автоматичним послугам тепер не потрібно чекати на рішення чиновника чи відповідь держреєстратора. Скористатися послугою можна де завгодно. Україна та Велика Британія планують підписати угоду про цифрову торгівлю. Над текстом угоди працюватимуть Мінцифри, Мінекономіки України та Міністерство зовнішньої торгівлі Великої Британії. Як зазначили в Міністерстві цифрової трансформації, ми станемо другою країною світу, що підпише угоду про цифрову торгівлю з Великою Британією. Раніше таку ж угоду було укладено Сінгапуром. Завдяки співпраці вдасться розвинути цифрову торгівлю та інновації між Україною та Великою Британією. Як зазначається, серед основних напрямів – фінансові технології, платіжні системи, відкриті цифрові ринки, технічне співробітництво. Для України така угода сприятиме участі в глобальній економіці та позитивно вплине на імідж нашої держави як торгівельного партнера, а також підвищить довіру до українського бізнесу, дозволить залучати інвестиції, розвивати малий та середній бізнес. Укрзалізниця планує збудувати та відремонтувати до кінця року рекордну кількість інфраструктури – майже 150 кілометрів залізничних колій. Крім цього, компанія планує електрифікувати 57 кілометрів колій. Основні роботи Укрзалізниці наразі зосереджені на модернізації інфраструктури в напрямку переходів з країнами Європейського Союзу. Крім цього, компанія продовжує оновлювати пасажирські потяги. Зокрема, мова йде про повернення на маршрут другого двоповерхового потяга «Шкода». В Україні запрацювало потужне підприємство, релоковане з Харкова. На цьому місці підприємство і раніше працювало тільки частково, а після 24 лютого підприємство з Харкова повністю переїхало на нове місце. Підприємство виготовляє обладнання сільськогосподарського призначення. Як зазначив директор заводу, перевели частину співробітників, вивезли і вивозимо частину обладнання. Фактично тут все обладнання. Займаємось його встановленням. Нині на підприємстві працює 80 людей, з них 11 внутрішньо переміщених осіб. Нині територію заводу планують розширювати.
Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово, реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, а вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.